Вітаю, друзі! Сьогодні 2 лютого 2025 року я вирішив все-таки висловитися щодо вбивства, яке сталося у Пирятині представника Полтавського РТЦК та СП 31 січня 2025 року. Коли за версією, яку публічно оголосив Офіс Генерального прокурора, 31 січня житель Полтави спільно з іншими мобілізованими у супроводі військовослужбовців Полтавського РТЦК та СП їхав на навчання до військової частини. Маючи намір ухилитися від військової служби, він кілька разів дзвонив знайомому з Лубен та повідомляв маршрут автобуса. Коли автобус зупинився на автозаправній станції у Пирятині, житель Лубен із рушниці, яку привіз із собою, вистрілив у одного із супроводжуючих, спричинивши військовослужбовцю вогнепальне поранення, несумісне з життям. У подальшому він заволодів автоматом потерпілого та разом зі спільником втік із місця події. І були вони затримані вдвох, і правоохоронці повідомили про підозру двом чоловікам, жителю Лубен і Полтави, через убивство військовослужбовця Полтавського ТЦК на автозаправній станції. Ось така коротка фабула, але цікаво навіть не це. Ну, вбивство – це, звісно, погано, це негативно, і навіщо про очевидні речі розводитися? Питання в тому, як влада почала розгортати маніпулятивні ІПСО-схеми навколо цього вбивства. Перш за все, зразу оголосили, що це працівник РТЦК із бойовим досвідом. Вбили військовослужбовця із бойовим досвідом, з пораненнями. Потім виявилося, що це неправда, що він визнаний був тимчасово обмежено придатним і з 2023 року відразу був призначений працювати в ТЦК. Далі. Навколо цієї події дуже багато невідомого. Перше, досі ми не маємо відео із камер відеоспостереження на автозаправній станції у Пирятині. Ну, кожен, хто був хоч один раз на автозаправній станції, знає, що на автозаправній станції дуже щільно розміщені відеокамери. Відповідно, однозначно, що можна було би вже подивитися, як все приблизно відбувалося. Однак, зазвичай в таких випадках швидко зливають відео події, однак досі цього відео в мережі немає.
Друге запитання. Чому із цим жителем Лубен представник РТЦК розмовляв один? Де знаходилися інші військовослужбовці в цей момент? Третє питання. Чому у мобілізованого був з собою телефон, коли, як ми знаємо, зазвичай ТЦК забирає мобільні телефони у мобілізованих? Тому виникає закономірне запитання. Вірніше, третє чи четверте. Влада навколо цієї події почала розгортати суспільний конфлікт між військовими, між Збройними силами України і жителями тилу. Висловилися дуже багато високопоставлених політиків і військових, які сказали, що це перетинання червоної лінії вбивства військового. При тому, що ще не встановлено винного, ще не зрозуміло, що там було насправді. Давайте, наприклад, озвучимо наступну версію. А якщо все було не так? Якщо цього військового мобілізували, припустимо, незаконно, чи законно, однак він домовився за гроші, що його відпустять. І цей знайомий з Лубен привіз гроші. Однак представник ТЦК чи відмовився виконувати свої домовленості, чи зажадав більшу суму грошей, чи погрожував зброєю цьому жителю Лубен. Ми взагалі не знаємо, що насправді відбулося. Однак суспільство, на жаль, вже розділилося і вже всім винесло вироки. Чи цьому працівнику ТЦК, чи тому жителю Лубен, який стріляв, чи, можливо, не він стріляв. Ми ж цього достеменно не знаємо. Люди пересварилися між собою, і це просто жах, що на ці питання суспільство навіть не задумується. Нардепи від Європейської солідарності вже все прокоментували. Вже Вахтанг Кіпіані всіх хоче садити і без суду і слідства, і зносити їм акаунти. Тобто якийсь психоз колективний, і влада українська потирає руки навколо цього, що люди настільки сваряться в тилу. І не мов би в нас немає війни, <clears throat> і на передовій щодня не гинуть десятки, а може й сотні українських військових, про яких за цим скандалом взагалі просто забули. І от, наприклад, Драпатий прокоментував вбивство цього ТЦКшника. Ви пам'ятаєте, щоб Драпатий коментував, наприклад, зловживання ТЦК щодо звичайних громадян?
Я не пам'ятаю. Це якісь подвійні стандарти, що коли люди, наділені владою, вбивають звичайних людей, то це, якась така службова випадковість. А коли стається, що проста людина вистрілила, хоча ми, ще раз підкреслю, ми досі не знаємо, що достеменно відбулося. Немає ні вироку суду, можливо, це був якийсь афект, можливо, це була необхідна оборона. Не знаю, що відбулося. Однак нам нав'язують вже певну версію подій, і люди, українці, на жаль, емоційно ведуться на цю версію подій, що надзвичайно погано. Ми вже призначили винних і невинуватих. І найбільш раціональною версією я розглядаю саме таку, що там замішані якісь гроші. Можливо, інша якась версія. Однак я закликаю до того, щоб взагалі не робити поки що якихось висновків і нікого не звинувачувати. Якщо слідство буде об'єктивним, ми побачимо результат, однак він буде не скоро. І швидше за все, з цього випадку влада вже зробила якусь там, роздула до неймовірності цю ситуацію, побудувала якісь певні закономірності, а їх, я переконаний, на 99% взагалі немає. Швидше за все, це просто окремий випадок, який не вартий такої суспільної уваги. Так, вбивство – це трагедія. Сталася трагедія з конкретною людиною, з її родиною. Однак це не означає, що ця трагедія відображає якісь суспільні тенденції, як це хоче нам представити влада і на що українці повелися. Тому це вбивство у Пирятині, воно є черговим приводом для того, щоб українці нарешті усвідомили, що нами щодня, нашими емоціями хочуть маніпулювати. Щодня хочуть примусити нас думати в певний спосіб, у певному напрямку, відволікаючи нас, можливо, від якихось більш важливих проблем. Того ж дня стався ще один випадок в ТЦК в Рівному. Однак його швидко якось все дуже затихло, тому що, можливо, там знову ж таки <laughs> все дуже неоднозначно. Розумієте? Тому давайте не втрачати здоровий глузд. Якщо влада Зеленської компанії, яка з 2019 року системно з приводу кожного факту, особливо важливих фактів, наприклад, про вторгнення Російської Федерації, бреше нам систематично, то повірте мені, спочатку нам треба засумніватися у версії влади, дочекатися якогось результату, наприклад, вироку суду, а вже потім робити висновки. Однак не так на емоціях, як ми на це повелися вчергове. Не робімо так. Слава Україні!